Добрий день, діти! Я вам пропоную пограти в гру «Школа м'яча». Мета – удосконалювати вміння кидати та ловити м'яч, розвивати спритність та окомір. Хід гри. Кожна дитина має м'яч і виконує з ним такі вправи. М'яч угору. Треба підкинути м'яч і ловити обома руками. Потім спробувати підкидувати м'яч угору і плескати в долоні, а потім ловити м'яч обома руками. М'яч об землю. Треба кидати сильно м'яч об землю, щоб він підскочив, і ловити його обома руками. Так, м'яч об стінку. Кидати м'яч об стінку і ловити його обома руками. Після відскоку, відскоку. Кидати м'яч об стінку, плескати в долоньки і ловити його. Можна застосовувати маленький м'яч, кидати лівою та правою рукою або обома руками. До побачення!